Це взагалі не предмет для якоїсь серйозної розмови, бо предмет – це що є на фронті. Так, безумовно, ми всі зараз говорять, що якою буде політика Трампа щодо Росії, що Трамп припинить війну там за 24 години, як він говорив. Ну це передвиборча риторика. Бо для того, щоб припинити війну, потрібне бажання як мінімум того, хто її почав, тобто Путіна. А я не бачу такого бажання в Путіна. І в цьому найбільша проблема. Я погоджуюсь з тим, що проводити вибори під час війни складно або й неможливо. За законом неможливо. Я погоджуюсь з тим, що ми демократична країна, їх треба провести, але під час війни це ж знову ж таки неможливо. Коли завершиться війна, попри всі обіцянки Трампа, ніхто з нас не знає. Тому, я думаю, це така трошки, трошки передчасна розмова. Нам треба говорити, як перемогти, як принаймні зберегти державу, як зберегти людей і солдатів, де взяти зброю. Це все ті предмет для розмов. А вибори, воно менш важливо. Воно важливо з тої точки зору, що я, наприклад, опозиційний політик, вважаю владу неефективною, бажав би її переобрання, але чи, ну, тобто обрання іншої влади. Але як виберуть люди владу, вони цього разу цю владу вибрали, може і наступного захочуть. Я не знаю. Але для мене не це головне. Для мене головне – це підтримка зброєю і амуніцією і військовим обладнанням. Я читав статтю в Zeit, де говориться, що ведуться розмови на рівні політичних радників про призупинення війни з Росією. Вірити цій статті чи не вірити, я не знаю. В Верховній Раді ніхто про це не говорить, тому що в нас підстав немає. Ми проголосували військовий стан, який сьогодні буквально президент підписав на наступні 90 днів. Про що говорити? Політики люблять поговорити про вибори. Хтось на цьому заробляє, це величезна індустрія, хтось дійсно демократично налаштований, хоче змін, а хтось хоче ще раз прийти в парламент, думає, як конкурувати. Тобто, але в наших умовах, от ми ж, я львів'янин, але зараз цей тиждень в Києві, і коли в мене над будинком дрони літають, і падають, і стріляють, ну це страшно і для мене, і для інших цивільних, які тут знаходяться. Це потрібно припинити. Мене спокій вночі зараз турбує набагато більше, ніж вибори. Зараз, оскільки війна йде, ніякий Захід на нас не тисне. Є приватна думка когось десь надрукована, жодної офіційної позиції про те, що в Україні потрібні вибори, ні від кого не було. Це не означає, що вони не можуть з'явитися, бо Трамп, який обіцяє завершити війну, може має якусь таємну пігулку, яку підсипить в чай Путіну на зустрічі, в чому я сумніваюся. Але, ну, може опустить ціни на нафту, наприклад, домовиться з іншими, Саудівською Аравією, з іншими, і в Путіна не буде іншого виходу. Хоча для мене ця війна видається, що Путін її веде ірраціонально, але може десь рацію він колись включить, так? І тоді, якщо буде заморожений конфлікт, то можна буде провести вибори, бо не буде активних бойових дій. Як тільки поки йдуть активні бойові дії і населення знаходиться в різних країнах, багато українців виїхало, ми не готові до цього на сьогоднішній день, це складно зробити.